А що взяла? Переодівачку, знаєте, халат та тапочки та, ну що там, гігієну. У нас это дом 60 квартир, это вот сонячний, вже багатенько виїхала, просто після 16-го. Угу. Как-то держались, крепились, думали, что-то изменится, ну, бачите, не міняється. І страшно їхати, і не хочеться.
Ну, назреває така обстановка, що вже треба виїжджати. Прожив в городі 53 роки, а треба виїжджати. Дуже страшно.
Працюють сьогодні навіть два автобуси з міста Добропілля. До недавніх обстрілів був один автобус, наразі це два автобуса. Якщо раніше виїжджало там 15-18 людей в день з міста Добропілля, то сьогодні це може бути 60-70 людей. У зв'язку з нещодавними те, що трапилось з обстрілами у центрі міста, те, що трапилось сьогодні, був обстріл у зв'язку з атаками FPV-дронів, кількість евакуйованих людей набагато збільшилась. Евакуюють людей маломобільних, це бабусі, дідусі, котрі лежачі, евакуюють медичним транспортом у супроводі з медичним працівником. Вивозять людей до міста Павлоград. Там місце тимчасового перебування, там також зустрічають фахівці гуманітарної місії «Проліска», надають всебічну допомогу, допомагають з розселенням, також допомагають оформлювати одноразову грошову допомогу, надають гігієну, продукти харчування тощо.
Не так страшно, як син сказав, не так я приїду, заберу. А я не хотіла їхати.
Страшно залишати хату, да?
Так, все ж мозолями нажито.
Я вас називала, забула.